Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, першого жовтня, ми з вами продовжуємо наші ранкові читання Святого Письма. А саме сьогодні це Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Галатів. Отож, почнемо Євангеліє. Одного разу прийшов Ісус у краї Тірські та Сидонські, і ось жінка хананеянка, вийшовши з тих країв, кричала йому, кажучи: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І, підійшовши, учні його просили його, кажучи: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, поклонилася йому, кажучи: «Господи, допоможи мені». Він же сказав у відповідь: «Недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Та вона сказала: «Так, Господи, але і щенята їдять крихти, що падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш». І зцілилася, і зцілилася дочка її від того часу. І послання до Галатів. Браття, дізнавшись, що людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Iсуса Христа, і ми увірували в Христа Iсуса, щоб виправдатися вірою в Христа Iсуса, а не ділами закону. Бо ділами закону не виправдається ніяка плоть. Якщо ж ми, шукаючи виправдання у Христі, самі виявилися грішними, то невже Христос є служитель гріха? Аж ніяк, бо якщо я знову будую те, що зруйнував, то сам себе роблю злочинцем. Законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я спів, е, співрозп'явся Христові, і вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. На цьому все. Хай Господь вас благословляє.